Всім привіт! З вами Сова. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Сьогодні продовжимо розглядати книги Меґґі Стівотер «Ворони» із серії «Воронячий цикл». На огляді у нас друга книга «Викрадач снів». Огляд на першу книгу можна подивитись за посиланням в описі. В кінці відео також поділюсь своїм враженням про адаптацію книги українською мовою та зовнішнього вигляду. Тому дивіться відео до кінця. Отже, атмосфера книги збереглася такою ж глибокою та містичною, а напруженість навіть ще більше зросла. Не дитячі проблеми, які вже стали і для дорослих складними. Головні герої борються за життя зі світом магії та зі світом, в якому живуть, де кожен крок потрібно зважувати, тримати свій розум в тонусі і не давати твоїм близьким впасти в бездну, коли нові противники героїв ще більш жорстокі і непередбачувані. А тепер переходимо до змісту книги «Викрадач снів». Після подій першої книги Ронан зізнається Gansey: «Я витягнув зі сну свого птаха». Так починається його історія. Те, що для інших було сном, для нього реальність. Він може виносити речі зі сновидінь у наш світ, предмети, істот, навіть людей. Цей дар – спадок його покійного батька, Ніла Лінча, але разом із ним прийшло й прокляття. Його батько був убитий через цей талант, а мати після смерті чоловіка впала в дивний сон. Вона живе, але не прокидається. Ронан мучиться від страху й злості, його сни небезпечні. Якщо він не контролює себе, створіння звідти можуть прориватися в реальність. Він не розуміє, як це зупинити. Місто Henrietta змінюється після відновлення лей-ліній. Енергія тече сильніше, магія оживає. Блу, Gansey, Адам і Ронан відчувають це на собі. Адам, який у фіналі першої книги віддав себе лінії, тепер має зв'язок із нею. Він чує її шепіт, бачить знаки. Але цей зв'язок не лише благословення. Магія впливає на його психіку. Часом він не розуміє, де він сам, а де голос землі. Gansey продовжує пошуки валіанського короля. Для нього це не просто пригода, це сенс життя, відповідь на те, чому саме був він одного разу повернутий зі смерті. Під натяком він колись уже помер, і хтось його врятував. Блу намагається втримати рівновагу між усіма ними. Вона стає центром, який тримає групу, але її тягне до Gansey, хоча вона з Адамом. А пророцтво, що її поцілунок уб'є справжнє кохання, висить над нею як тінь.
У Henrietta прибуває загадковий чоловік, містер Грей. Він убивця, найманець, який шукає предмет під назвою Грейврем. Артефакт, здатний витягнути речі зі снів. Він не знає, що цей артефакт не предмет, а сама людина – Ронан. Грей оселяється поблизу, знайомиться з Морою, матір'ю Блу, і між ними виникає незвична симпатія. Убивця й відьма – дві людини, які розуміють темряву в інших. Тим часом Ронан відчуває, що його дар помітили. Його сни стають дедалі небезпечнішими. Одного разу він прокидається і бачить, що витягнув монстра. Ронан починає експериментувати зі снами, прагнучи зрозуміти, як керувати процесом. Він усвідомлює, якщо у сні створити щось зосереджено, воно може з'явитися в реальності. Його сни стають місцем битв між ним і його страхом. Паралельно Адам бореться із наслідками своєї угоди з LeyLines. У нього з'являються провали в пам'яті, він чує голоси. Він розривається між самостійністю та відчуженням від друзів. Він не хоче, щоб Gansey його рятував, йому болить власна гордість. Gansey, у свою чергу, намагається втримати всіх разом, хоч відчуває, що група розходиться. Адам дратується, Ронан злиться, Блу мовчить. Він мріє про порядок і сенс, але навколо хаос і магія. Містер Грей дізнається, що Грейврем не предмет. Він розуміє, що Ронан ключ до тієї сили, яку всі шукають. Проте замість того, щоб убити його, він починає захищати хлопців, бо бачить у них щось чисте і справжнє. Ронан намагається розгадати таємницю смерті свого батька. Він повертається до родового маєтку, де зберігаються речі минулого. Там він знаходить брата Деклана і дізнається, що мати Ронана насправді теж була витягнута зі сну його батьком. Йому вона заснула після смерті тому їхнього батька і не прокидається, бо після його смерті магія більше не підтримує її життя. Це знищує Ронана зсередини. Його дар – продовження родового прокляття, і тепер за ним полюють інші сновидці, мисливці, ті, хто хочуть привласнити цю силу. Ронан і Адам опиняються втягнутими в небезпечне протистояння з Кавінське, іншим сновидцем, який зловживає своєю силою. Він витягує зі снів лише монстрів і хаос, і поступово втрачає межу між реальністю й маренням.
Кавінський – дзеркало Ронана, показує, який він міг би стати, якщо піддасться темряві. Їхнє зіткнення стає вирішальним, символічна битва між контролем і хаосом. Під час кульмінаційних перегонів Кавінський гине, спалений власним кошмаром. Ронан розуміє, що не може втекти від свого дару, він мусить навчитися жити з ним. Після всіх подій кожен герой стоїть на порозі змін. Ронан приймає себе, він більше не бачить у снах лише загрозу, тепер вони стають його силою. Він зберігає на фермі птаха з чорного пір'я, символ своєї правди. Адам поступово вчиться жити з голосом Лейлінії, бути її посередником, а не рабом. Він розуміє, що контроль не означає відокремлення від друзів. Блу усвідомлює свої почуття до Gansey, але все ще боїться їх прийняти. Gansey продовжує пошуки короля, відчуваючи, що час спливає, його тягне невидима доля, він сам пов'язаний з тією стародавньою магією, яку шукає. Містер Грей, покинувши замовників, залишається поруч із Морою. Він знайшов те, чого не чекав – спокій у серці жінки, яка не боїться темряви. Наприкінці роману група знову збирається разом у магічному лісі. Ліс змінився, став іще більш живим, непередбачуваним. Адам відчуває його пульс, Gansey слухає дерева, Блу бачить світло у повітрі, а Ронан стоїть поруч із своїм сном, що дихає. Вони розуміють, пошуки короля ще далекі від завершення, але тепер вони знають, що кожен із них – частина великої магії, яку не можна просто знайти, її треба зрозуміти. І на фоні тихої ночі лунає моторошне передчуття. Хтось із них мусить померти. Так автор залишає читача в очікуванні наступної книги, де історія набуде глибшою, майже містичного виміру. А тепер стосовно моїх вражень про зовнішній вигляд книги та переклад українською мовою. Почну зі зовнішнього вигляду. Книга дуже гарна, ілюстрації карт таро до кожного розділу, окремі вставки ілюстрацій в книзі неперевершені, шрифт гарний, легко сприймається зором. Але це все втрачається на фоні перекладу українською мовою. Повернувшись трішки назад до першої книги, то там також переклад і побудова речень мали свої дефекти, але з ними було можна змиритися. Але друга книга мене розчарувала повністю. Книги, видані видавництвом «Небо», Book Lab Publishing або просто «Небо». Побудова речень незрозуміла, а помилок в словах просто безліч. Книгу неможливо читати. Ти зациклюєшся на структурі речення і помилках, здогадуючись, чи вірно ти зрозумів прочитані слова, а не насолоджуєшся історією. Саму книгу як окремо від історії я рекомендувати не можу, а як саму історію то рекомендую. Скоро поділюсь оглядом на третю книгу.
Дякую за перегляд. До нових зустрічей!